Пане генеральний секретар, маю два питання. Найперше хочу запитати те, що чи не найбільше хвилює українську сторону питання постачання Україні винищувачів західного зразка. Чи бачите ви, що певний прогрес у цьому питанні відбувся від останньої зустрічі у такому форматі? І чи очікуєте значних змін цього разу? Це для нас особливо в контексті українського контрнаступу, який зараз відбувається. і друге питання: ви щойно повернулися з ваших? Зустрічі з президентом Байденом у США. Ймовірно, ви обговорювали з ним певні питання гарантій безпеки для України. Чи можете назвати певні конкретні речі, про які йшлося? Дякую. Щонайперше найперше країни НАТО вже надавали Україні винищувачі, але це не були винищувачі четвертого покоління, F-16 та подібні літаки. Старіші варіанти ми поставляли. Також ми надавали іншу військову техніку, яка допомагає контролювати повітряний простір: дрони, системи протиповітря. На оборони. А ще далекобійну зброю, зокрема крилаті ракети, які надало сполучене королівство, і які справді впливають на перебіг подій на полі бою, які використовуються під час контрнаступу. Я це веду до того, що так літаки та інші засоби контролю повітряного простору Україна отримувала і раніше, але це не винищувачі четвертого покоління. Однак, як ви знаєте, є рішення кількох союзників про початок підготовки українських пілотів. І я вітаю це рішення. Це сталося після консультацій. Таке навчання розпочнеться, і звісно, коли почнеться навчання. І союзники також чітко заявили, що навчання може розпочатися незабаром цього літа. І я також очікую, що підготовка пілотів буде одним з питань, яке також буде розглядатися завтра на зустрічі контактної групи. Тоді це дасть нам можливість також постачати, коли саме і як це станеться, рішення ще не ухвалено. Але навчання це перший крок, і це важливо. Щодо вашого другого питання, на зустрічі з Байденом ми звичайно обговорювали Україну як нагальні потреби, так і продовження безпрецедентного рівня підтримки. І я вітаю вчорашнє оголошення США про передачу більш досконалих систем протиповітряної оборони, боєприпасів, артилерії та багатьох інших видів збройної підтримки. І це відбувається на тлі заяв європейських союзників, зроблених лише два дні тому данією, Нідерландами, Німеччиною та іншими країнами-членами альянсу, які також нещодавно оголосили про свої наміри включитися. Ми також обговорили, звісно, більш довгострокові аспекти та певним чином їх вирішення. Ішлося про структуру роботи, про довгострокові зобов'язання, про оперативну сумісність, перехід, і вони повинні відігравати певну роль разом із підтримкою та зобов'язаннями окремих союзників по НАТО.